Зараз я зроблю ось такий візерунок на обличчі мотанки з використанням двох кольорів. Я зараз візьму червоний, такий темно-синій, і звичайну заготовку, яку ми робимо для голови мотанки. Ну, звичайно. Беремо перший колір, закріпляємо тут нитку і робимо перший віток, закріпляємо, потім другий, так, щоб у нас тут вийшов хрестик. І бачите, ззаду теж хрестик такий вийшов, тут і тут. Потім так притримуємо пальцем і робимо горизонтальні дві лінії, таким чином, щоб у нас тут вийшов квадрат. Рівний, рівний квадрат. І всі тут ці наші нитки були паралельні один, одна одній. Беремо другий колір, і він буде йти назовні від цієї нитки. Так само, ну, закріпляємо, пробачте, і він йде назовні від цієї нитки, і горизонтально теж він йде назовні. Тут завжди залишався рівненький квадрат. Тепер беремо червону нитку, і вона завжди буде йти усередину. Тобто перша нитка завжди йде всередину, друга назовні. Горизонтальні. І синя нитка у нас йде знов назовні. Тут залишаємо хрестик такий і притримуючи пальцем, якщо воно соскальзує, то так треба його поправити, поки далеко не зійшло.
Тобто принцип такий, що кожен раз червона йде всередину, синя назовні. І так продовжуємо, доки не, не заповнимо весь квадрат. Знов червоною ниткою йдемо всередину, синьою назовні, синьою назовні. І так самостійно продовжуємо. Тут поправимо нитки і слідкуємо, щоб завжди залишався квадрат рівненький. Ось завершити треба зовнішньою ниткою. І це той візерунок, який виходить, коли робимо квадрат, і однією ниткою йдемо завжди всередину, а другою назовні.